Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, з нами зараз на зв'язку.
Так, пані Кравчук, вітаємо.
Вітаю. Буду трошки нескромною. Я також голова комітету, який сьогодні проводив слухання. Це комітет з питань культури, науки та медіа Парламентської асамблеї Ради Європи.
От.
І, власне, готує цю резолюцію щодо знищення культурної ідентичності.
Дозволяємо вам бути нескромними, хоча я якраз на цьому хотів наголосити увагу наших глядачів, щоб розуміти, що від вас, так, як від першого джерела, ми очікуємо результати цього засідання. Отже, ну, які проміжні підсумки?
Сьогоднішнє слухання пройшло за участі міністра культури та інформаційної політики України пана Ткаченка, а також представників ЮНЕСКО, що дуже важливо, тому що ЮНЕСКО – це фактично організація, так, ну, частина United Nations ООН, які опікуються збереженням культурної спадщини. І, ну, а ми пам'ятаємо, що в, в ООН досі Росія перебуває. Про що ми сьогодні говорили і що ляже в основу майбутньої резолюції, яку я готую? Це те, що Росія на окупованих територіях проводить культурний геноцид. Ну і, звичайно, цілиться в культурні об'єкти. І, звичайно, що частина є пошкоджень, бо руйнуються просто цілі міста. Але є випадки, як, наприклад, із музеєм Сковороди на Харківщині, коли ракета прилетіла прицільно в цей музей. Або ж ми бачили також, як був зруйнований театр в Маріуполі, хоча там були діти, люди і, і, і так далі. Це все воєнні злочини, але це все лягає в патерну геноциду, тому що знищується культурна ідентичність і ну, намагаються українців росіяни знищити як націю, так, як етнос. І це не лише про знищення будівель. Дійсно, більше ніж тисяча триста об'єктів культурної інфраструктури пошкоджені або зруйновані. З них більше п'ятисот – це є пам'ятки, так, це є cultural heritage, культурна, культурне надбання. Але й відбувається те, що, ну, не можна помацати руками, але не менш важливе, і мова йде про намагання перевчити дітей на окупованих територіях, там міняють освітні курси, зовсім по-іншому намагаються росіяни викладати історію дітей, які крадуть, і за що Путін уже отримав, Путін отримав свій квиток в Гаагу, відправляють так звані освітні табори, де їм забороняють говорити українською, де вони мають їх там просто намагаються перепрошити. Це все воєнні злочини, і це все треба фіксувати. Інший момент, про який ми говорили,
Пані Кравчук, у нас, у нас, у нас буквально сорок секунд на відповідь залишається, але в цілому, чи допомагатимуть нам наші партнери зберігати або відновлювати знищені культурні пам'ятки?
Так, ЮНЕСКО буде запроваджувати і додаткові програми, і вже виділяють кошти на відновлення, але, звичайно, цього недостатньо. Якраз і наш заклик був, щоб були і окремі програми від держав, і загалом від ЮНЕСКО на відновлення культурної спадщини під час, ну, відновлення України загалом.
Пані Євгенія, дякуємо. Наступного разу поговоримо про те, чому такі низькі зарплати у музейників, про те, де готують реставраторів. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, була з нами на зв'язку.